Учора інтернет-мережу збурило повідомлення про те, що головний міліціянт Аваков кортежем їздить 180 км на годину, перекриваючи рух. На що він сам у тій таки мережі встиг відповісти, що це вимушено через численні погрози життю. Не проминув цієї теми і прем'єр Яценюк. На початку наради Кабміну голова уряду присоромив міністра внутрішніх справ Авакова, бо сам бачив телематеріал, як їхав міністр. Перед засіданням Арсен Аваков виправдовувався перед журналістами, мовляв, правил дорожнього руху не порушував.
І наостанок, я сподіваюся, що це останній сюжет, який я побачив по засобах масової інформації про пересування з кортежами.
Я хотел бы видеть, где на улицах города Киева можно проехать хотя бы со скоростью 130 км в час, не говорю уже о 180, которая так шикарно разошлась. Я езжу традиционно на своей личной машине, которую я привез сюда из Харькова, и на ней езжу. Действительно, в этой поездке у нас было две машины, и мы ехали на двух машинах, в том числе бронированный «Мерседес», который нам навязала служба безопасности по определенным обстоятельствам. Не будем это комментировать.